Так, ну що ж, всім привіт, народ. <laughs> Е, З вас підписано вподобайком, продовжую грати в аок за Люксембург з метою назбирати сили, щоб побити Францію. Побити, прям побити, мені треба прям побити Францію. По-перше, я тут бачу, що я можу качнути економіку своєї столиці. І непогано качнути, давайте це зробимо. Я тут населення качаю. І треба ще шість мільйонів. Ось так. Нормально. вісімдесят відсотків на товари і чекаю відновлення резервистів. А, резервисти вже відновлені. Тоді зараз є. А, я ж хотів збирати резервистів по максимуму своєму. Тому що так вигідніше і більше можна викликати. Рекрутери. О, сто сім. Все, на сто сім тисячах рекрутери закінчуються. Населення для виклику. В столиці не викликаємо. І це ще два мільйона, мало. У них тут як мінімум чотирнадцять мільйонів, цього мало все ще. Моєї армії мало. Збираю ще гроші. Знову до інфляції. Ну, а може, давайте допоможемо дослідженням збільшитись. Тому що тоді я зможу побудувати собі... А в нас зараз один сорок сім тільки. Так, мені достатньо на два очка збільшити. Що там? Дослідження ще. Ще на одне, і тоді все. Я можу будувати тебе один на кожну людину. сорок один мільйона. У мене зараз при повному вкач... прокачці тут сорок три мільйони йде на дослідження. А там... Отже, у нас зараз при повному бюджеті йде сорок один мільйон на дослідження. А там нам просто по стандарту дають сорок мільйонів на дослідження. Коротше, прекрасно. Але будується неймовірно довго. Чи є в мене? В мене є ще дуже великі регіони. Може їх також забудувати бібліотеками. Хоча б найбільші. Так, поки чекаю рекрутерів. вісімдесят відсотків на товари. На технології в мене зараз дуже швидко будуть зростати. У нас вже півтора технології, а це каже, що про те, що... А, який кайф. Я можу тепер ще більші ферми будувати на сто. Так, плюс сорок, а новий дає плюс п'ятдесят, усюди плюс десять відсотків темп зросту. Чому б ні? Хоча б одну причину чому б ні. Так, єп. Всюди максимальний рівень ферми, це прекрасно. Так, у нас інфляція, це нормально. І технології поступово зростають, це прекрасно. Я зараз ще ось тут два регіони забудую бібліотеками найякіснішими. А зараз буде максимум рекрутерів. Все. Ще один виклик. два мільйони тільки зможу. Ну, нехай. два мільйони і два мільйони. Що ж вже поробиш? Я повернувся до інфляції. І знову чекаємо просто рекрутерів. І по десятому рівню ферм. І в нас, до речі, майже мільйон населення на крок додається. Скільки вас? вісімсот шістдесят дев'ять. Ми скоро обженемо Францію по населенню. Але мене хвилює зараз в першу чергу в рекрути. Ми дуже в цьому обмежені. Ми зараз більшість часу витрачаємо на те, щоб зібрати рекрутів і викликати. Так, наш максимум рекрутів до цього був сто двадцять вісім тисяч, зараз буде сто тридцять, сто тридцять сім. Населення для виклику. Ось тут поїхали два і чотири мільйони. Неприємно, що так мало. Так, у нас армія шістнадцять і дев'ять мільйонів, і взагалом ми наздогнали ось цю центральну їх армію. Але цього замало. Ой, <clears throat> я тут нашу столицю можу ще качнути в економіку.
Хочете, що плюс сто відсотків прибутку. Так, на, з запасом качнув економіку. Так, сто п'ятдесят п'ять тисяч тепер мій максимум рекрутерів. чотири і шість мільйона. Непогано. Так, тепер... Хм. Насправді так кажучи, ще пару таких викликів, і ми, ну, ми прям дуже непогано станемо. Берете, відновлюємо рекрутів, збільшуємо населення, відновлюємо рекрутів і так далі. Економіку збільшуємо. Технології, точніше, технології в нас прям зростають швидко. Насправді так кажучи, мене в першу чергу лякає ось це угрупування. Загалом там в них по чотириста тисяч, по двісті, але тут двадцять мільйонів. Якщо вони сильно сконцентрують кудись наступ, буде дуже неприємно. Так, зачекайте, а мені б другий рівень технологій? На другому рівні технологій ферма дасть плюс. Вау, вона прям сильний плюс дасть. Але а я поступово йду до другого рівня технологій завдяки бібліотекам. І в мене зараз максимум буде рекрутів сто вісімдесят, сто дев'яносто шість збільшується. О, сто дев'яносто сім. На цей раз скільки я зможу викликати? три і два. Ну, хоча б щось. Знову ще декілька таких викликів. Так, один дев'яносто дев'ять і зараз буде два технологія. Є, технологія два. Так, це прям прекрасно. По-перше, моя столиця. На, тримай розробку. Тримай сто відсотків доходу. М-м, як прекрасно. Ферму. І двадцять, двадцять два мільйони економіки. І ще двадцять два. Так, загалом давайте ферму всім побудую. Зараз я зроблю дещо, можливо, божевільне. Так, зачекайте, що в мене зараз мільярд. У мене мільярд на рахунку. Е, ай. Я сто відсотків на товари закинув і будую ферми. Я хоч, я просто нагадаю, що я восьме місце, ой, третє місце по силі. Третє, не перше навіть, третє. Так, тепер буде красиво. Так, у нас все ще інфляція, я хочу вийти з інфляції. О, все, інфляції нема. Так, все. Ось інфляція. Давайте викличемо, зробимо один виклик. Населення доступне для виклику. Ну, ось тут, припустимо. На. На три мільйони. І ось що я хочу зробити. Знову до інфляції. Рекрути. Є. Ще раз до інфляції. І я так викличу по всім своїм територіям рекрутами. Зберу, наскільки це можливо, велику армію. Тут рекрутів мені всього по шістсот тисяч дають. Коротше, зараз вся країна буде в рекрутах. Коротше, зараз викличу величезну армію і повернусь. Так, загалом у нас величезна армія вже. Ну, справді, прям величезна. Навряд чи мені треба боятись. Хоча б трохи боятись. Оу, я можу ще збільшити рівень ферм. Тому що в нас м, зростання технологій просто неймовірно швидке. Давайте побудую ще один рівень ферм. Так, що ж, є, по-перше. Є, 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 є. Красиво, все красиво. Я так подумав, я не буду зараз рекрутерів використовувати. Тільки ось таким викликом через... Через, через, через. Окей, взагалом, двадцять мільйонів, які в нас були. Ми розставляємо навколо ось цих двадцять мільйонів французів. Тут ставимо побільше військ і підводимо війська під кордон в інших місцях. Загалом щільність нашої армії перевищує щільність французької, але вони не лякають двадцять шість мільйонів. Так я б ось тут ще на краях понаймав би. Ось тут і ось тут. Вперед, Франція. Оголосити. Нема сенсу тягнути. Це погана ідея завжди тягнути занадто довго. Хоча в нашому випадку ми об... <laughs> обігнали Францію по усьому, по всіх показниках. Так, ти ж випадково не союзник Німеччини? Ні. Навряд чи вони зможуть прям щось неприємне мені зробити. Занадто неприємне. Але взагалом війна з ними буде неприємна. Але якщо вдасться, знову ж, найцікавіше, це якщо вдасться оточити... О, так, що в мене з Люксембургом, до речі, по населенню? Ой, прекрасно. Оточити двадцять шість мільйонів, якщо це вдасться зробити, це буде щось неймовірне. Але треба бути обережним з цими двадцятьма шістьма мільйонами. Вони дуже небезпечні. Але взагалом... Ой, половина сюди, половина сюди. Якщо ми зараз їх оточимо, я навіть не знаю, як сказати. Що буде, якщо ми зараз їх оточимо? Це буде щось прекрасне. Я їх оточив. Справді? Так. Я зараз розіб'ю всю їх основну армію. Скажіть, що це правда. Так в них все одно є по сімсот, по дев'ятсот тисяч. Все одно неприємно. Ай, о, це було небезпечно. Але я витримав, і тут було небезпечно, але я витримав. Так, так. І я розбив їх основну армію. Який жах. Ну і звідси можна розширяти вже свій наступ. Та на вісімдесят відсотків. дев'яносто навіть. На товари. Ой, як лячно, як лячно. Так, і звідси вже можна ось, ось цих територій розширятись, де я підвів свої двадцять мільйонів. Все, тут вони вже мене, ну, ніяк не зупинять. Я не уявляю, ось тут вони зупинили, тому що в мене там маленьке угрупування. Так, але взагалом їм тільки мріяти. Їм лишається тільки мріяти про те, щоб мене зупинити. Я сподіваюся, зайду в Париж і вони капнуть. Так, тут в них їх багато, треба визнати. О, два мільйони. Цікаво навіть. Але зараз вони всі, хто на Мажино, опиниться в оточенні. Так, так, так. Ой. Ой. Щось я вас відбиваю, як так виходить. Так. Угу. Все. Як я і казав, всі, хто в Мажино, тепер в оточенні. Хотілося би Париж. Я зайду в Париж. Та-та-та, атакуйте мене. Вдачі вам. Ой, там три мільйони. Неприємно. Але взагалом тут усюди проходжусь і зараз візьму їх столицю. Вони не капнули. А прикро. Так, ну теоретично, через те, що вони тут в оточенні, я маю прям спокійно розширятись. Треба віддати належне, навіть зараз вони в деяких провінціях роблять мені неприємно. Навіть враховуючи те, що ми їм розбили двадцять мільйонів, але в деяких провінціях вони не дають пробиватись. В деяких, але в більшості ми йдемо вперед, що приємно.
Ну все, сюди ми проб'ємось. Сподіваюсь. А, там, там не оточення, тому не факт, що проб'ємось. Але тут оточення, тому не хвилюємось. Множину проб'ємось точно. Ай. І ай. Так, тут боляче. Давайте спробуємо їх оточити. Так, тут просто добивайте. І підходьте ближче. Так, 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 атакуйте мене. Так. Так чи інакше, в деяких провінціях вони мене справді зупиняють. Ну, дам їм трохи проатакувати себе. Ви в оточенні, вітаю. Закриваємо їх. тридцять два відсотки їх провінцій захопив. Де у вас ще провінції? Ви знущаєтесь, давайте швидше. Капайте, просто капніть. Ви столицю вже втратили. Ви розумієте, що ви столицю втратили? Втратили вже. Так є. І ще одне чергове велике угрупування втратили. Але так, в деяких регіонах їх занадто багато стоїть. Продовжуємо розширятись. Так, так, зупиняйте мене. Тут починаємо їх роз'їдати. Зараз точно сюди проб'ємось. Ні, серйозно, капайте, Франція. Ви вже прям багато провінцій втратили. Атакуйте мене, вдачі. Продовжуємо. Ай, щось я регіон пропустив. Я сподіваюся, вони з нього не вийдуть. Це буде неприємно. Да, вони з нього вийшли прекрасно. При цьому вийшли максимально маленькими угрупуваннями, що дратує. Ай, з регіонів там не змогли пробитись тут. Все прекрасно. Вважайте, з ними розібрались. Точки руху закінчились. Ну що ж, дивимось. Ой-ой-ой, атакуйте мене так, так, так. Ну капніть, просто капніть, просто капніть. Я багато не прошу. Капітулюйте, просто. Просто кап-кап-кап зробіть. Який жах. Набридли все, набридли. Тож, а якщо ви шукаєте ще гру якусь, в якій ви зможете пограти за Люксембург, то ви це зможете зробити по посиланню в описі в моїй грі «Симулятор країни». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. Ну і вже ж найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!